Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо документ «Raport kasowy» у системі ModulSoft E R P. Щоб використовувати документ «Raport kasowy», необхідно у підсистемі Ustawienia i administrowania, Ustawienia parametrów ewidencji, Księgowość i finanse включити признак Wykorzystać mechanizm zamknięcia okresu kasowego та вибрати період, тобто тривалість періоду в документі «Raport kasowy». Тривалість може бути місяць, день або ж тиждень. Щоб створити новий документ «Raport kasowy», необхідно перейти у підсистему Środki pieniężne. Raport kasowy. Відкриємо вже існуючий. При створенні система зразу заповнить поле «Каса». Заповнить його з налаштувань організації, проте можемо змінити на будь-яку іншу. В полі «Okres» в нас є дата otwarcia і дата zamknięcia. Дата otwarcia – це дата відкриття касового періоду. Система перевіряє дату закриття попереднього і дату відкриття пропонує як день наступний. При створенні першого документу «Raport kasowy» в системі дата otwarcia – це поточна дата. Дата закриття або ж дата zamknięcia – це дата закриття касового періоду. Проставляється згідно прийнятого періоду, тобто згідно нашого налаштування działania rodzajów kasowych okresów, тобто день, тиждень чи місяць, від дати otwarcia. При створенні першого документу «Raport kasowy» в системі дата zamknięcia проставляється як поточна дата плюс період згідно налаштувань. Далі в нас йдуть поля як stan poprzedni, stan końcowy, przychody і розходи. Це суми у валюті вказаної каси. Якщо в частині вказаного періоду існує в системі документ «Raport kasowy» з тією ж касою, то система не записує такий документ і видає повідомлення: в wybranym okresie znajduje się dokument «Raport kasowy». Якщо за попередній місяць по тій же касі існує непроведений документ, тобто галочка «Zamknięty» не встановлено, то система повідомляє, що необхідно закрити попередній період, тобто zamknij poprzedni raport kasowy. При кожному наступному відкритті документа без встановленого признаку «Zamknięty» значення в реквізитах stan poprzedni, końcowy, przychody і розходи будуть оновлюватися. Важливо відмітити, що при проведенні будь-яких касових документів відбувається перевірка на наявність записаного документа «Raport kasowy». Тобто відкриємо будь-який документ.
Ось тут у нас є рапорт касовий. Якщо документ рапорт касовий в системі існує, то касові документи проводяться і документ рапорт касовий записується у цих касових документах. Якщо документ рапорт касовий в системі немає, то система повідомляє, що необхідно відкрити касовий період, тобто необхідно створити документ рапорт касовий, та забороняє проведення таких документів. Для закриття касового періоду потрібно встановити признак «Замкнентий» в документі рапорт касовий. Після встановлення цього признаку та запису такого документу всі документи касові, які містять посилання на даний рапорт касовий, стають неактивний для змін. І відповідно в нас вже на вкладці «Огульне» такі поля, як стан попшедній, концовий, приходи і розходи не будуть змінюватися. Важливо відмітити, що значення «замкнентий» встановлюється лише один раз, зняти та повторно встановити цей признак не можна. Кнопка «Друкуй» активна лише в документі із встановленням признаку «Замкнентий». Друковану форму можна зберегти у будь-якому форматі. Ось так вона виглядає. Таким чином ми розглянули документ «Raport kasowy» в системі ModulSoft E R P. Якщо у вас виникли питання, можете зателефонувати або написати. Дякуємо за увагу!